Пане Олегу, що на ваш погляд реалістичний план? Я читаю це повідомлення як просто, що гроші обмежені, фінансування обмежене, тому давайте ви визначите, що буде для вас перемогою, виходячи з реалій, і давайте це назвемо перемогою і завершимо. Так це звучить, перекладається те, що прозвучало.
Дивіться, досить дивна заява від журналістів з урахуванням того, що ми пам'ятаємо 22-23 рік, коли представники наших партнерів говорили про те, що вони стосовно економіки і фінансового забезпечення в 20 разів переважають Російську імперію. В 20 разів. Тобто потужніше економічно, фінансово потужніше. І при цьому всьому вони ще й додатково і фінансують Росію, закуповуючи у них нафту і газ. І фактично частково фінансуючи цю війну з боку Росії. Тобто виникає диво, як це так?
А ми транзитуємо, до речі, теж.
Як це так? При цьому в цьому дисбалансі, такої різниці, у країн Заходу немає можливості підтримати Україну під час війни, а у Росію, яка в 20 разів менше, у неї є фінансові ресурси вести цю війну. Ну, якесь диво.
Невеличка ремарка, вони витрачають на місяць, Росія витрачає приблизно 2 мільярди доларів, а тільки на нафті, на газі вона заробляє більше 9 мільярдів доларів.
А чому?
На жаль, не вистачає.
Всі
І не бере кредитів при цьому.
оці розмови, але якщо ми прийдемо до кінця і до логічного завершення, ці всі розмови, ці всі закиди – це ні про що. Фактично, ця війна має два можливих сценарії. От ми нещодавно там розмовляли з партнером буквально на тому тижні і пояснювали з ним, вони це розуміють, усвідомлюють.
Це ви полякам пояснювали?
Не полякам, американцям, там були і американці.
Не полякам. Ви в Польщі просто були на форумі.
Да. Поляки – це зовсім інша історія.
Окей.
Там інше сприйняття війни. Є два сценарії. Або перемагає Росія, тоді про жодну Україну взагалі не можна говорити. Взагалі. Тобто Україна не існує. Це не питання демаркаційної лінії. Ніхто на ці перемовини не піде і ніхто не захоче цього мати. Україна взагалі не буде як держава. І в даному випадку не буде і Сполучених Штатів як партнерів Європейського Союзу. Бо в Європейському Союзі буде великий гегемон на Сході, який фактично як великий центр тяжіння буде впливати на всю європейську політику. Фактично це повернення до так званого Варшавського блоку. Це часи
Гірше, гірше буде.
Радянського Союзу. Таких Орбанів появиться, Орбанів і Фіцо появиться практично в кожній європейській країні. В кожній.
Вони вже з'являються. Ви бачили вибори в Німеччині?
Вже Відповідно, це поразка взагалі західної демократії, і ніхто на них вже зважати, на ті ж Сполучені Штати, по всьому світу вже не буде взагалі. І є другий варіант, головний варіант – це перемога України. І в даному випадку потрібно розуміти, що після перемоги України це не про кордони 91-го року. Це фактично зруйнування Російської імперії. Бо Російська імперія за свою історію кілька разів руйнувалася саме після великих військових поразок. Вона не спроможна утримувати ті кордони, які є. І відповідно, якщо ми говоримо це як за основний план, а він єдиний, не існує плану Б, С, Д і так далі, і так далі. Він єдиний, є тільки план А.
Це питання процвітання європейського проєкту. Він можливий лише за такої умови. Іншої немає умови. І відповідно до цього потрібно готуватися і розуміти, яку політику ми разом з Європейським Союзом і Сполученими Штатами будемо мати до новітніх держав, які створюються на уламках Російської імперії.
Панове, трошки сьогоднішніх заяв. Президент Володимир Зеленський сказав, що не знає, чи обговорюватиме з держсекретарем США Ентоні Блінкеном дозвіл на удари далекобійною зброєю по цілях у Росії, але сподівається на таке рішення. І от що сказав президент, процитую: «Чи оптимістичний я стосовно їхнього рішення дозволити нам використовувати далекобійну зброю? Шкода, що воно не залежить від мого оптимізму, воно залежить від їхнього оптимізму, сказав президент Зеленський, але пан Олег поділяє цей оптимізм. Ну і я також нагадаю про сьогоднішню кримську платформу. Сьогодні прозвучали деякі заяви, ну, наприклад, від президента Ердогана, який не приїхав, але по відеозверненню звернувся і сказав, що, ну, причому, не зважаючи на зустрічі Ердогана з Путіним і участь у БРІКС, Ердоган сказав, що повернення Криму під контроль України є вимогою міжнародного права. І таку заяву він висловив, так, і сказав, що будуть зроблені додаткові кроки зі зміцнення прав кримсько-татарських тюрків. Давайте почуємо повну цитату Ердогана.
Цьогорічний саміт приурочений до 80-річчя депортації кримсько-татарського народу. 80 років не вщухає біль трагедії кримських татар, які були примусово видворені з рідної землі. Анексія Криму, проти якої Туреччина виступає і не визнає з першого дня, ще більше посилила страждання. Наша прихильність до територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України залишається непохитною.
Панове, вас здивувала ця заява Ердогана сьогоднішня, що, ну, фактично повернути треба Крим Україні? Чому він це Путіну не каже? Чи каже, коли вони зустрічаються? <laughs> Як ви думаєте, пане Олександре, пане Олегу, хто хоче?
Ну, Путіну не каже, бо вони розмовляють про інше, вони розмовляють здебільшого про гроші, нафтопровід, будівництво атомних електростанцій, тобто про великі гроші, про постачання, взаємне постачання чогось в Росії чи в Туреччину, з Туреччини і чогось в Туреччину з Росії, про туристів, не про Крим вони.
Пане Олександре.
Але треба розуміти, що спершу, там, з початку анексії, Туреччина, безпосередньо Ердоган, підтримував Україну, але він підтримував через кримсько-татарське населення, яке постраждало від анексії і окупації. І тут треба розуміти, що, ну, Ердоган теж певним чином імперець.
Османський, але теж імперець, він за відтворення, за розбудову там великої Османської імперії в сьогоднішньому вигляді.
Султан.
Тому в нього там є на прицілі така думка, що якось може буде зробити з цим Кримом, що він буде підвішений певний там час 10-15 років, і на нього буде впливати і Росія, і Україна, і Туреччина заразом, а потім разом з Україною Туреччина зможе щось там будувати, якісь там курорти і все таке інше. Тільки в нього є далекоглядний такий план стосовно використання Криму. Звісно, він підтримує повернення, бо з Україною справу можна мати, бо вона там претендує в Європейський Союз. З Росією, це навіть Ердоган розуміє, що серйозних справ, там, перспективних стратегічних справ мати не можна.
Пане Олександре, перепрошую, що перериваю вас. Зараз відбувається спільна прес-конференція нашого нового міністра закордонних справ Сибіги, також Блінкена і Леммі, міністра закордонних справ Британії. Давайте почуємо, що каже Сибіга.
Надає всі законні підстави для використання не лише прибутків відсотків, але й самих активів. Закликаємо до рішучих спільних дій. Окремо обговорили кроки з посилення економічної стійкості та енергетичної безпеки України напередодні зими. Вдячні США та Великій Британії за підтримку нашої енергетики. Окремо поінформував колег про застосування Росією боєприпасів, які містять небезпечні хімічні речовини проти наших воїнів, і наголосив на необхідності жорсткої колективної відповіді на ці дії російському агресору. Ми обговорили спільну роботу над підготовкою до другого саміту миру. Розраховуємо на підтримку американської та британської дипломатій у розширенні коаліції формули миру та кількості підписантів підсумкового комюніке саміту миру. Формула миру не має альтернатив. Окремо зупинилися на подальшій інтеграції України в НАТО. Цей курс для нас залишається і є пріоритетним та незмінним. Потребуємо історичних рішень на шляху, історичних та швидких рішень на шляху до вступу України в Альянс. Членство України в НАТО – це необхідна умова для міцного та довгострокового миру в Європі. Насамкінець хочу відзначити дуже високий рівень обізнаності наших партнерів із ситуацією в Україні та повне розуміння, що перемога України у війні є необхідною умовою для мирного майбутнього Європи та усього світу. Дякуємо нашим найближчим союзникам за лідерство у підтримці України. День був дійсно насиченим і продуктивним, і передаю слово своєму американському колезі Ентоні Блінкену.
Угу. Так. Друзі, триває Кримська платформа. Почули фрагмент прес-конференції нашого нового міністра закордонних справ Сибіги. Він разом з Ентоні Блінкеном та Давідом Леммі, це відповідно керівники закордонних справ США та Великої Британії. Відповідно, вони зараз у МЗС проводять брифінг, відбувалися важливі зустрічі. Ну і раніше вони брали участь у Кримській платформі. І от на що я звернув увагу, пане Олего, І щойно це пролунало на брифінгу. Власне, наш міністр закордонних справ Сибіга каже, що формула миру не має альтернатив. І ми проводимо Кримську платформу. Хіба це узгоджуються ці речі? Ну, Кримська платформа не є альтернативою.
Воно не...
Який сенс взагалі?
А в чому воно нічим не відрізняється? Формула миру передбачає відновлення територіальної цілісності України за кордоном 91-го року. Хтось буде сперечатися, що Крим – це Україна? Ніхто.
Так навіщо Кримська платформа?
Відповідно, воно частина. А?
Тоді треба Маріупольська платформа, Донецька платформа,
Дивіться, ми прийдемо. Це питання часу.
Новокаховська платформа.
Це питання часу, коли ми прийдемо до того, що на базі Кримської платформи, як продовження її, буде створена окрема головна стратегічна база, на якому буде випрацьовуватися стратегія нової міжнародної безпеки, структура нової міжнародної безпеки в світі.
А формула миру?
Бо почекайте, в тому числі і з формулою миру. Там же зазначено 10 пунктів, там, і ядерна безпека.
Нам же кажуть, що формула миру – це якраз нова безпека. Там.
От дивіться, коли розпадається така ядерна держава, як Російська імперія, це ще питання ядерної безпеки. Чим це не формула миру? В тому числі і формула миру. Або продовольча безпека, в тому числі і формула миру. Тобто від цього буде відштовхуватися і формуватися на базі цього новітня, нова, майбутня міжнародна світова безпека. Структура цієї міжнародної безпеки. Бо, погодьтесь, станом на сьогодні міжнародне право зруйновано. Тимчасово його зараз замінило право сили. Але це не може бути вічно. Замість нього повинно прийти нове міжнародне право, так само, як після Другої світової війни створилося те міжнародне право, яке ми знаємо. Але воно постійно змінюється. Після кожної великої війни воно змінюється і набуває нових форм. Так само і після цієї війни, можливо, на базі Кримської платформи воно і набуде нових форм.